Чому дитина знецінює ті іграшки, які ми для неї купуємо? Мене звуть Анна Омелич, я працюю з дітками вже більше 25 років. І сьогодні з вами хочу поділитися своїми думками, чому саме дітки знецінюють те, що ми для них робимо. По-перше, завжди всім батькам я раджу бути у позиції дослідника. Тобто ви не лаєте дитину, не соромите, що ви її купили, а вона це викинула, зруйнувала, комусь подарувала. Ви як дослідник думаєте, так, треба <laughs> подосліджувати і подивитися, чому саме так трапляється. І ви дивитесь, що може бути таке. Як тільки дитина щось забажала, ви тут же купила, забажала, купила, попросила, купила. Але потім ви дивитесь, що на наступний день, хоча вчора вона ще тупотіла ногами і це через сльози вас просила, це її не цікавить. Чому саме? Тому що, можливо, ви дуже швидко всі її бажання виконуєте. Тобто, вони ж можуть бути скороминулі. Дитині теж, як будь-якої людині, потрібно прожити цей класний момент, коли ти щось подумав, про щось помріяв, щось захотів, але пройшов якийсь час, і в цей час, коли ця ідея, ця ціль, ця мрія здійснилася. Тобто, ви знов звертаєтеся до свого особистого досвіду. Коли ви щось собі захотіли, але ви знаєте, що там через тиждень ви це купите, чи через місяць ви поїдете у мандрівку, так? Ви цей час, коли намітили собі цю ціль, але ви проживаєте дуже класний процес, коли ви про цю ціль думаєте, а дитинка може її малювати, вона може цю машинку, наприклад, да, якщо взяти, купити якусь машинку, малювати її, розказувати про неї друзям, розказувати бабусі, дідусі, казати вам, що матусю, ми ж скоро з тобою підемо та купимо цю машинку. Тобто дитині треба між бажанням і здійсненням, щоб був якийсь час. Так? Але це тоді, коли ви бачите, що дитина все це знецінює і дуже забагато, ви, скоріш за все, багато купуєте їй іграшок. Вона не встигає їх трохи почекати, а потім насолодитися. А що робить? Ви заходите в магазин, і дитина просто потребує, требує, ногами топотіть, плаче. Ви кажете, я вам раджу завести такий паперовий блокнотик. Ви кажете, дитинка моя люба, це класно, що ти хочеш стільки іграшок. Це дуже хорошо, це ось так. До речі, ніколи дитину, теж вам раджу, не соромити, не лаяти за те, що вона хоче більшого. Ви купуєте, а вона знову хоче. Ви купуєте, це класно. Коли людина хоче більшого, це дуже гарно. Коли людина ставить себе велику планку, вона до неї і йде. Розумієте? Тому ви кажете, супер, в тебе стільки бажань, Я бачу, що ти будеш багатою людиною, так? Що ти зможеш все це придбати, тому що в тебе великі цілі. Так? Не обов'язково це про речі. Але якщо дитина про щось мріє, кимось стати, щось купити, кудись поїхати, ви все це підтримуєте, ви показуєте їй своєю поведінкою, своїм відгуком на її всі ці бажання, що бажати більшого – це класно. Коли бажаєш більшого, то ти до своєї цілі йдеш. А коли нічого не бажаєш, то куди йти? І так, повернемось до магазину. Ваша дитина хоче зараз якусь іграшку, вона про це вам говорить, ви кажете: супер, саме цю машинку. І ви можете трохи з дитинкою про цю машинку поговорити, сказати: в тебе класний смак, такі колеса в цій машинки, а дивись, який там кузов. Тобто ви привертаєте увагу до того, що ваша дитина захотіла, так? До саме той речі, яку вона вибрала. Потім ви кажете: в мене є такий блокнотик з паперу, чи можете записувати це в телефон, там є нотатки, так? Я зараз запишу, що ти хочеш. Так, я собі пишу, ти хочеш машинку, ось така є коштовність, так, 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 така машинка. Дивись, я записала. Купити я тобі її зможу у вихідні дні. Це в суботу чи в неділю, наприклад. Чи купити я її тобі зможу через тиждень. Вам не обов'язково пояснювати саму, чому саме через тиждень ви купите. Сказати: я зможу ось тоді. Не треба казати, немає грошей, нам треба ще за квартиру заплатити, продукти купити. Ви знаєте, дитину це цікавить не дуже. Ні, ви можете сказати, це коли ви будете, я пізніше хочу з вами поговорити про те, як навчити дитину розуміти, звідки беруться гроші, як вони розподіляються. Але можете сказати, що в нас є якась сума, вона тратиться зараз на те, те, те. Твою іграшку я зможу купити і кажете, коли це ви зможете. Я вас запевняю, якщо ви з повагою, з посмішкою, доброзичливо вислухаєте вашу дитину, запишете її бажання і скажете їй срок, коли вона це отримає, вона заспокоїться. Так, може таке статися, вона може наполягати, я хочу зараз, не хочу чекати. Ви її вислуховуєте теж спокійно і кажете: я почула тебе, ти не хочеш чекати, тобі хочеться саме зараз, тобі подобається ця машинка, ви проговорюєте це, її почуття, я бачу, що ти злишся, що тобі хочеться саме зараз. Цю машинку я зможу купити в вихідні дні.
Ви, якщо ви будете доброзичливими і спокійними, дитинка теж зрозуміє, що ви її чуєте, що ви до неї з повагою, але машинка буде у вихідні дні. І потім ви спостерігаєте за своєю дитинкою. Тобто нам треба якийсь час, там 3, 4 чи 5 днів між бажанням дитини і покупкою. І ви спостерігаєте, якщо дитина на наступний день і ті дні, які будуть до вихідних, розказує про цю машинку друзям, бабусі, дідусю, вона її малює, вона вам про це нагадує. Так, ви розумієте, що це ціль, яка її по-справжньому цікавить. Нам треба навчити дитину відрізняти, де скороминуле бажання, а де саме справжня ціль. Ми ж бажаємо це дитинку цьому навчити. Так, і якщо дитина вихідні дні згадала, ви, до речі, якщо дитинка маленька, ви на календарику показали, що ось це вихідні, вони будуть там через 3 дні. І показали, коли це буде. І якщо дитина сама підходить до вас і каже: «Мамо, субота, машинка», ви тоді: все, молодець, я дуже рада, що ти про це пам'ятаєш, йдемо. Тобто важливо завжди виконувати ті обіцянки, які ви даєте своїм дітям. А якщо вона не згадала про цю машинку, то ви не купуєте, тому що вона не була для неї важливою, розумієте? Тобто це не була такою справжньою ціллю. Буває таке, що дитина хоче щось таке дуже коштовне, дороге. Ви кажете: клас, в тебе класний смак, ти вибрала або вибрав таку коштовну, цінну реч, так? Супер. Але для того, щоб її купити, нам треба деякий час. І ви, власноруч, малюєте такий календарик. Спочатку тут малюєте себе і дитинку, і там, наприклад, 30 днів. Може 15, 20, це на ваш розсуд. А ось тут внизу малюєте ту ціль, яку дитина ваша хоче. І ви кажете дитинки: дивись, оце ми з тобою, оце наша ціль, а оце і малюєте 1, 2, 3, 4, 5, і так, наприклад, 30 днів. Ну, я думаю, що 30 це забагато. Ну, давайте 15 днів до твоєї цілі, до того, що ми підемо в магазин і купимо. Ви оцей планчик такий вішаєте на видне місце, наприклад, на холодильник. І кажете, оце олівець чи фломастер треба кожен день Закреслювати день, який пройшов, і він наближає тебе до цілі. Я тобі спочатку допоможу і буду нагадувати. Тобто ви там 3, 4, 5 днів разом робите це з дитинкою для того, щоб навчити її опанувати цю навичку, помічати, що день прийшов, що він пройшов, і він наближає до цілі, і що його треба закреслити. Але коли проходить там 4-5 днів, і ви бачите, що ваша дитина вже це вміє робити, ви їй кажете: дивись, тепер ти будеш самостійно це викреслювати. Ось олівець лежить тут, тут, ось цей календарик висить тут, тобі потрібно вранці чи ввечері викреслювати самостійно ці дні. І знов, якщо дитина вранці прокинулась, біжить до цього холодильнику і викреслює цей день і радісно там стрибає, це означає для вас, як для дослідника, для дорослого, що це є справжня ціль, що це її по-справжньому цікавить. А якщо вона забула і не викреслює, то це для вас теж, як для дослідника, що їй ця реч не потрібна. Розумієте? І так. І якщо вона довикреслювала, ви кажете: супер, супер, йдемо до магазину і купуємо. А ось така в мене для вас порада, для того, щоб допомогти дитині розуміти, де її цілі справжні, де скороминулі, дати їй можливість очікувати, таке радісне очікування, що я щось скоро отримаю. Так. І ще зверніть увагу, якщо ваша дитинка дуже часто просить іграшки, можливо, це показує вам про те, що їй недостатньо вашої любові, що їй недостатньо обіймів, поцілунків. Тобто, що за рахунок іграшок вона бажає це якось компенсувати. Тому спробуйте додати їй більше вашої уваги, більше ваших обіймів. Почитайте з нею казку, погуляйте, залучіть її до якоїсь своєї роботи на кухні, щоб разом щось робити і спілкуватися. Тобто, можливо, ось таке бажання іграшок, але потім вони їх знецінюють, не грають, не звертають на них увагу, це про те, що дитина несвідома, вона не може це усвідомити, хоче більше вашої уваги, вашої любові. Тому вона просить, отримує, але це не те, що їй насправді треба. А їй насправді треба, щоб ви звернули на неї увагу і проявилися саме на її мові кохання, да, мові любові. Про 5 мов любві чи кохання я теж В наступний раз з вами поговорю. Ось такі мої для вас поради. Бути поруч з дітками, бути поруч з ними такими доброзичливими, зацікавленими дослідниками. І я вас запевняю, це дуже чудовий шлях, тому що бути поруч з дитиною, саме коли вона зростає, це дуже трансформаційно як і для неї, так і для вас. Ось так.